В Міністерстві оборони оголосили про альтернативу мобілізації – рекрутинг. Це коли у військо йдеш як на цивільну роботу за вакансіями. Тобто можна податися до обраного підрозділу на обрану посаду. Фактично, це страховка від несподіваної мобілізації. З рекрутами, які самі обрали собі фах, поспілкувалася наша Тетяна Демух.
Олександр – майбутній аеророзвідник. В цілях безпеки хлопець воліє не показувати своє обличчя.
Через рекрутинговий центр мені подзвонили, сказали, що мною зацікавилася одна бригада.
А перед тим він подав десятки резюме на сайтах із вакансіями у військо і ось уже вивчає бажаний фах.
Ми пройшли всю структуру БПЛА, мою техніку, на котрій я буду працювати, проходили ще історію. І в нас ближайшим часом буде вже практика.
Яку викладають інструктори із бойовим досвідом.
Був недовгий час в піхотному батальйоні, потім мене запропонували перейти в тематику БПЛА.
А в цивільному житті Анатолій був тренером зі змішаних єдиноборств.
Подобається свої знання передавати людям і потім уже бачити результат своєї роботи. От, раніше я бачив це на змаговому килимі або на ринзі, як мої учні виступали. Зараз я бачу по результатам, як мої курсанти скидують там вражену техніку, знищених ворогів, знищені позиції.
Інструктор каже, перш ніж полетіти на дроні, курсанти мають освоїти симулятори.
Політ з утриманням висоти, відпрацювання поворотів, плавна посадка, плавний взліт, виконання там, знову ж таки, таких вправ типу там вісімка, змійка там і тому подібне.
На комп'ютері не так і важко літати, чи важко?
Можете попробувати.
Перевіряємо самі, трохи теорії, і я вже літаю на дроні в комп'ютері.
Все, більше не піднімайте. Все, от тримаємо правий стік. Правий чуть-чуть вперед, лівий тримаємо, правий чуть-чуть даємо вперед.
Та впала я багацько разів, тому аби опанувати FPV, усе ж потрібен час.
Потрапити в танк, який їде, важко.
Ну, на відео легше. Ну, на самом деле залетіть туди, куди треба, ну, це доволі не так уж і легко. Саме головне – вибрати правильний кут атаки.
Самі ж інструктори часто їздять на бойові завдання, адже БПЛА постійно удосконалюються. Курсанти не тільки опановують навички пілотування дронів, а безпосередньо в ось таких майстернях вчаться їх обслуговувати.
Тобто все те, що знадобиться на полі бою.
Любий дрон, так би скажемо, розвідувальний, він допомагає зберегти життя піхоті, всьому особовому складу. В порівнянні з фізичною розвідкою її вже не потрібно.
А ще тут більше практики, аніж теорії. У новобранці вона розпочнеться зовсім скоро. Тетяна Демух та Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.